Перейдемо до налаштування вхідних інтеграцій на рівні Трембіти. Почнемо налаштування з рівня Control Plane. Тут ми перейдемо до редагування реєстру, перейдемо до секції Ш Б О Трембіта, і тут потрібно вказати дозволи на доступ до SOAP A P I реєстру через Ш Б О Трембіта. Потрібно активувати перемикач, щоб увімкнути доступ. Далі у полі I P-адреси Ш Б О Трембіта потрібно додати нову адресу, з якої буде дозволено доступ до наших SOAP інтерфейсів. Для тестового середовища адміністратори можуть додати свій I P, щоб перевірити коректність налаштування інтеграції. Для prod-середовища тут мають бути лише I P-адреси Ш Б О Трембіта. Важливо, що якщо не вказано жодної I P-адреси, то необхідні SOAP інтерфейси не будуть створені. Тому завжди перед початком налаштування реєстру для роботи з Трембітою необхідно спочатку провести налаштування на цьому екрані Control Plane. Мною попередньо було налаштовано доступ для моєї поточної I P-адреси. Перейдемо до налаштувань на рівні регламенту. Для бізнес-процесів процес такий самий, як і для міжреєстрової взаємодії, тобто налаштування на рівні двох файлів. Для пошукових запитів процес схожий. Тут ми так само використовуємо тег Expose Search Condition з атрибутом Трембіта дорівнює true. Розглянемо коротко дії, необхідні на рівні Ш Б О для налаштування виклику бізнес-процесу реєстру. Більшість дій є стандартними і розповсюджуються з інструкціями по роботі з Ш Б О. В нашій документації теж є інструкція по налаштуванню власне Ш Б О Трембіта. Тому тут ми зупинимось на основних моментах. Перше, це як один з кроків налаштування підсистеми необхідно завантажити на адмінінтерфейс Трембіти посилання на W S D L файл з SOAP-схемою доступних запитів. Як його знайти? U R L, за яким знаходиться W S D L, формується як route B P Web Service Gateway Трембіта з OpenShift плюс шлях B P Web Service крапка W S D L. Ось ми бачимо відкритий W S D L. Після цього необхідно на рівні Ш Б О надати доступ підсистемам клієнтам до SOAP-сервіса StartBP, інформація про який присутня у цьому W S D L.
Після коректного виконання операцій на рівні Трембіти на тестових оточеннях ми можемо перевірити працездатність інтеграції. Для цього ми будемо використовувати утиліту SOAP U I. Тут потрібно натиснути "Створити новий проект". І як шлях до W S D L потрібно вказати специфічний шлях до Трембіти. Як формується, власне, цей шлях для коректного отримання W S D L з Трембіти, ця інформація теж є у наших інструкціях та інструкціях Трембіти. Я ж використовуватиму попередньо налаштований W S D L. З цього W S D L нам згенерувався шаблон SOAP запиту, який ми маємо модифікувати своїми значеннями для можливості відправляти запити. Тут нам потрібно заповнити всі параметри про клієнта і сервіс, а також заповнити додаткові параметри, які вимагаються у W S D L, наприклад, User I D і I D. Далі перейдемо до налаштування тіла запиту. Тут нам, як і в попередніх прикладах, потрібно вказати назву необхідного бізнес-процесу і стартові змінні. Давайте викличемо цей вже знайомий нам бізнес-процес, передавши змінну EduName. Відкриємо відповідь у форматі X M L і побачимо, що нам так само повернувся I D сутності, яка була створена. Тепер розглянемо схожий приклад, але з налаштуванням для виклику через Трембіту пошукових критеріїв. На рівні Трембіти нам так само необхідно завантажити посилання на W S D L. U R L, за яким знаходиться W S D L, в цьому випадку формується як route registry SOAP A P I slash V S, знак питання W S D L. Після цього нам необхідно на рівні Ш Б О надати доступ підсистемам клієнтам до SOAP сервісів, які мають бути доступними саме цим клієнтам. Що я маю на увазі? У даному W S D L ми надаємо перелік всіх SOAP-сервісів, які доступні до виклику. Тобто усі пошукові критерії, які були налаштовані для виклику з Трембіти в регламенті, будуть в ньому доступні. Але, звичайно, є ситуація, коли певному клієнту необхідний доступ лише до одного пошукового критерія, а до інших він доступ мати не повинен. Відповідно, на рівні Трембіти ми повинні налаштувати цей гранулярний доступ підсистем клієнтів до пошукових сервісів. Детальна інформація про ці налаштування наявна у документації. Розглянемо тепер виклик пошукових критеріїв через SOAP U I. У демо-регламенті ми надали доступ з Трембіти до деяких пошукових запитів. Розглянемо саме запит Search Educational for Trembita contains by name. Тут нам так само потрібно налаштувати інформацію про клієнта і сервіс Трембіти, а також у тілі запиту надати інформацію про пошукові параметри. Відправляємо запит і отримуємо результат у форматі X M L.